Золотий вік. Почуття прикрашають. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов.
І вони Марині подобається.
Флавер Пак на связи. Де my sister? Анечка іде.
І мені було дуже приємно побачити її в цьому казку.
Я тільки що таке саме проходила, тільки там було синє.
Отут я особливо симпатична.
А тут я добре вийшов.
Тут ти гарний, так.
І мені здається, що вона почала мені
Гол тролити людей.
Нет, нам надо самим пройти.
довіряти.
Та ну, ти ж прыгнеш тоді, коли вони ще живі.
Я стала до нього більш відкрита, і я відчула до нього вдячність. Він якось розбудив у мені якусь до нього м'якість.
Там люди можуть бути з тапалкою, тому акуратно.
Я бачу його рідним, але і він змінився також.
Пошли.
Він іншим став. Вже того першого, який ми...
Ле. Упс, упала. Ножку замарала.
Я ж тобі казала, може до мене
Упс, упала.
помітила.
Ножку замарала. Там коло челика є гачечок, і він такий, короче, телепортируємося.
Та там ще дуже довго проходить.
А, а.
Якщо ти впадеш з самого висоти.
Попри те, що все вже сьогодні закінчується, скажу тобі чесно, їхати мені не хочеться.
Ідеально все буде. Флаверпак на связи.
Так дивишся і здається, що зараз перед нами історія кохання.
Ве, ве.
Якось усе дуже гарно розвивається.
Бе.
Дуже гарно. Пів.
Я через свої нахили завжди підозріло ставлюся до раптових
Пів.
А ти тільки там подивись сюди.
змін. І людина, яка все життя тікала, може піти найостаннішої миті.
А ти могла допригнути Христина.
А ти сам уже прийняв рішення, чи ще тобі
Могла допригнути.
Я не готовий зараз приймати Марину у тому стані, в якому ми обоє перебуваємо. Знаєш, усе в цьому проєкті відбувається спонтанно та під впливом якихось...
Є, там челик тапалочкой.
раптових факторів?
якихось...
І скам челик є.
Я теж. Я не знаю, що буде далі між мною та Сережею, але те, що відбулося з нами за ці шість днів, нас убило та відродило. А далі ми просто житимемо.
Там челик з тапалочкою.
Я прошу тебе з'їсти. Грінки. Яка до біса зрада?
Вона жорстока тут.
Там девочка с, с
Але це була твоя помилка.
Його тонку душевну організацію це вразило.
компом буде.
Оце, звісно, дає задоволення.
Воно має такий зворушливий вигляд, чи як будво.
До ладу. Покинь сигарету, і ти будеш прекрасною жінкою.
Ми доповнили одне одного, ми дали одне одному те, чого бракувало кожному з нас окремо.
Христина.
Йо.
Що мені неприємно.
Треба
Я йду
Мені
закам.
Побільше буде поменше.
Заслужили ми на сьогоднішній день, не дозріли, не завершили роботу над собою для того, щоб сказати, що ми гармонійна пара.
Цей челік буде робити так.
І це однозначно дуже особлива людина в моєму житті.
I believe I can fly. Мене бісить цей
Мені
Я з самого
челік.
хочеться, щоб у нього все було
початку.
Я знаю.
добре.
Блін.
Доживімо наш тиждень до кінця. І зараз ви озвучите рішення. Воно полягатиме в тому, чи залишите ви обручку, чи продовжуватимете ви стосунки, чи ні.
Коли я проходила кастинг, мене запитали, який найбільший вчинок чоловік робив заради вас. Найбільший та найшаленіший. Я не знайшла відповіді. Сьогодні тут я стою і я знайшла відповідь. Найшаленіший вчинок – чоловік повів мене у спа. І ти мій герой. Я вдячна тобі за це. Ти допоміг мені вилікувати мою травму.
Аю, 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 собі аю.
Цю обручку я залишаю.
Там знов скамлять.
Ну, а тепер найцікавіше. М, Ця обручка мене спочатку лякала, я її сприймав, мов наручники.
Аю, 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 аю,
Вона наклала так багато якихось ват. Це було дуже жорстко.
аю, аю.
Як ти думаєш, яке рішення я прийняв? Яке рішення я прийняв?
Ще десять хвилин треба ж чекати.
Озвуч його.
Я...
Не бійся.
Чому я маю його озвучувати?
Ань, ти, надіюсь, не проходиш без мене?
Яке рішення я прийняв? Правильно, я залишаю обручку.
Мама, не залишається?
Да.
І це лише початок великого шляху.
Так. Емоції переповнюють, тому що, напевно, це якісь найщасливіші хвилини у житті психолога, коли ти бачиш двох щасливих людей.
Я був підсвідомо готовий до будь-якого рішення, яке ви приймете. Тому що щастя людей в їхніх руках. Ми досі не знаємо, чи вийде з цих стосунків справжнє на все життя кохання. Проте я впевнений, що після цих семи днів ви стати іншим.
Аня, спустися і щось зроби, там дівчинка скамить всіх.
Ми вже інші, ми це відчуваємо сьогодні.
Ти просто вона нажимає.
Ми у вас віримо. Тепер упереду ваше щастя. Але перш ніж ви
Добре, зараз.
Дивись.
підете, ми маємо для вас подарунок.
Ну там хтось буже піде і він падає.
Це можливість для вашої подорожі вдвох, де ви краще пізнаватимете одне одного.
Я щас до вас запрыгну. А вона з іншого боку, я не допригну.
Це сертифікат на ваші дні разом.
Далі будуть складності, далі буде робота.
Бачиш? Нічого вона не скамить, іди давай.
Мало хто із жінок, у принципі, спроможний зробити мене краще.
Ні, вона скамить весь час. Вона тільки що прекратила.
Іди.
І Марина
Іди.
зробила мене кращим.
Починай все прыгать, прыгать.
Нехай вам щастить.
Щасти вам. Дякую, бувайте.
Блін, там вона вообще нажимає, я нажму.
Дякую, бувайте. Бувайте, ходімо.
Бачиш?
Зробила Ольга.
Давай зараз тебе прыгну. Дай туди йди поки що. Тому що я стою тут, а я можу прийти в будь-який час. В мене дуже мало людей тут ходить, я їх не взагалі не скамлю.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ладно, я упала нечаянно. Вообще якийсь фі.
Сьогодні Сергій біжить заради мене. Він захотів присвятити мені ці перегони. Мені це дуже приємно, дуже зігріває і мені тепло від цього. Молодець! Вітаю! Вітаю!
Дякую.
Загалом усе добре.
Так, оце все для тебе сьогодні було.
Дякую.
Фотототі. Аня, але ти дивися, наскільки так.
На основі реальних подій. Наречена зі Стамбула.
Мама наречена із Стамбула. Може два з'їсти. Христина, все тобі пройшла. А знаєш, що я з отсюда допригнула до сюди? Дальше сама зможеш. Короче, а ти тут теж падала, сейчас тобі прийду.
Ні, не падаю. Це перший раз.
Один раз падала. Ну все, на. Що?
Київ дві тисячі вісім.
Все, на, проходь.
Тому що я вже жовтий де пройшла.
Яка площа квартири? Загальна площа у метрах буде шістдесят п'ять-сімдесят квадратних метрів приблизно.
Ну, а що ти проходила без мене?
Скільки коштує така квартира?
Так ми ж на жовтому зупинились.
Ця квартира тепер коштує більше
Ну, а ти його
Я лестничку
ніж сто
пройшла.
проповзла і все.
п'ятнадцять тисяч доларів. У Делі нерухомість дуже дорога. Метро поруч проходить.
Вибач, Христина, зараз спущуся після моїх син.
Отакі ціни. І причина усе те ж перенаселення.
А ні, Христина!
За кількістю людей Індія вже наближається до Китаю, а землі значно менше.
Я тільки синя пройшла, а жовтий починається тільки.
Тому кожний квадратний метр у великих містах на вагу золота. У центрі Делі квартири вартістю в кілька мільйонів доларів – звичайна річ. Однієї квартири шагаду залою вже не вистачає. Продають і підбирають нову. Витрати на яку складають двісті.
Та ну. Христина, я чекаю.
З появою Арвінда пішли спогади. Наприклад, як любов начальника відділення міліції до індуського актора Раджа Капура допомогла хлопцям вибратися з бійниці. Я купив одну сорочку, як у міліціонера, і дорогою міліція знову ж. Що це?
Тільки не падай.
Кажу, сорочка. Звідки? Я купив.
Молодець.
Каже, ні, це неможливо. Ходімо в бійницю. Дві з половиною-три години він намагався взяти.
Та ну ти куди поїхала?
Все, перевдягайтеся.
Звідки ця сорочка? У цей час заходить один із старших міліціонерів.
Ти вообще логіка.
Все, Аня, достатньо.
А ні, іди на...
Давайте розбігайте скло
О, індус Радж Капур,
Я спригнула.
помийте, двері помийте.
здорово, привіт. Тоді старший він тобі сказав.
Іди на лестницю повісти.